Добрий ранок, дівчата. Серпень, восьме вересня, точніше, понеділок. Я приготувала Богдану сніданок. Зараз пів на восьму, десь початок восьмої ранку, коротше кажучи. У Богдана на сніданок ось яєшня, помідор, ромова бабка, чай. Варю для Віки кашу гречану швидкого приготування. Ледь піднялась, Віка захворіла, нежить, вночі погано спала, крім того, з області доносились вибухи, кажуть, били по енергоструктурі. Ну, коротше, буду я теж пити чай.
Я нам дав коску. Мама ходила як ми ми ми
Да, Віку, Вікусі дали грушку. Віка там щось розказує. Довго-довго, давай, да, в стороночку, бо машинка. Ми вийшли на вулицю.
якщо ми все
Нам тільки що тут охоронець е, дав грушку Вікі, домашню з дачі. Вікуся потихеньку їсть. На вулиці і сьогодні теж тепло. А, я б не сказала, що сильно жарко, бо вітерець так і, і ну, комфортно дуже. Зараз гарна вереснева погода. Ще як літо. Каже, дуже смачна грушка.
вона дуже смачненька.
Ага, добре, що грушка тобі смачненька. Віка, оце я не знаю, де вона умудряється знайти ці соплі. Знов де, ну це ж ми їздимо по магазинах, і на пошту, і ну, в ліфті.
Ти там забери
І діти, може, на майданчику там бувають, ну, нездорові. Бо ті, що ж в садочок, якщо не йдуть, я, то вони ж гуляють, ну, якщо не йдуть в садочок, бо хворі, то їх теж ж виводять на вулицю, то можна там чіпляти теж на майданчику. А, то знову це соплі, краплі, соплі-отсос. Віка називає насос. Прибери соплі на насосом, каже. От ми зараз йдемо.
Там можна мені пописати котиком?
Можна. Зараз ми йдемо на пошту, на нову пошту. Зараз я вам покажу. Ось везу в коля... на колясці посилку. Пакет речей. Замовили новою поштою. Ну і добре, на нову пошту є пандус, і не треба коляску руками затягувати. Вікусік молодець, так гарненько їсть грушку. Ви ж розумієте, <laughs> що для нас це значить.
Там вона була в холодильнику, дідуся і дав мені ось хованкам.
Угу.
А потім і Мам, і хвостик.
М, хай буде, хай буде. Обкусуй просто так навкруги. Смачна грушка, домашня. Ось, дивись, отак повертай. Ти кусаєш вже сам цей там. Дивись, отак повертай. І ось тут далі обкусуй. Обгризай так грушку, знаєш, кругом.
Серйозно. Так?
Дивись, який е, шпаківня яка, бачиш, гарна.
Можна мені погадати ложкою?
Погойдай.
О,
Тільки обережненько, щоб вона не... Ні, ні, не треба висіти на ній, Віка, Віка, не виси на ній.
о,
Дивись, не впади, Вікуся.
о, мамочка, за ручечку.
Так, а що за ручечку? Ти ж балуєшся, що за ручечку? Біжи, он шишки там пошукай. Іди пролізь в дирочку і пошукай шишки. Хочеш, принесу тобі відерце.
Я,
Пішли, подивимося, які там шишки є.
я, а,
А, ну я подивлюсь.
ні, ні, не можна.
Не.
Я подивлюсь.
Добре, подивись.
Треба сюди, сюди подивитись.
Слухаюсь і повинуюсь.
Ну, треба втекти подивитись. Я тут, мамочка, давай я тебе покатаю.
Давай. Сюди сіди, сюди.
Мамочка, ну, будь ласка, вставай.
Що? Ну, а як я буду стоячи на ньому кататись? Я ж висока, я впаду. Дивись. Ну, катай давай.
Мамочка, сідай вже. А я тебе покатаю.
Давай, покатай мене.
Ой.
Ну, та хай жучок той повзає, Віка.
Ай, ой, жук, жучок.
Що таке, він он поліз? Он він повзе. Не чіпай. О, в іншу сторону ти мене катаєш, да? Отак, давай, давай. Мама катається. Так, тепер. Хто це тут придумки придумує такі, а?
Ще купи цукерочки.
Да, куплю. На прогулянці в нас.
Мама, мамочка, шоколадки купиш мені ще.
Да, я витру, дивись. Да. На прогулянці в нас все пішло не так. Оце тепер пру на руках. Віка, ти мене позориш, там уже бабушка. Якась бабушка вже казала, ой, який ужас, ой, який ужас. А Віка кричала, йди отсюда. Не стій тут, не стій там.
Я шоколад Купимо
Шоколадку купимо, да. Тільки треба себе нормально.
шоколадки багато багато.
Да, нормально поводити себе треба.
Що це?
Де?
Що там?
Це ця вор... га... галка чи ворона? Ну, воно то і зрозуміло, восьме вересня.
Мамочка, ти до мене багато.
А, не кричи, будь ласка, зараз підемо в магазин, тут все одно вже нема шовковичок, і, вже, і мама і тут з'їла. Всі. Вже все, вже кругом позакінчувалось так.
Айка, можна мені так піднімати?
Познімаєш, да. Так, офіційно оголошую, сезон шовковиці закритий.
Давай мені до телефончик, я так хочу піднімати. Давай мені, мені треба. Давай.
Це капець, треба їхати. Віка, не кричи, будь ласка.
Мені дайте. А, знімати.
Давай познімаємо разом. Просто не можна самій знімати, бо телефон зламається. Ось так, на. Давай. Віка, ти сама збиваєш його, пальцями все закриваєш. Дивись, ось так треба знімати.
Гай.
Познімай он голубів, дивись. Ось, бачиш, біленький який. Ти знімаєш, молодець.
Ось
Дивись на екран. О, ось так.
Це чорний холод.
Бачиш? А чорний он. Он.
Я знімаю.
Да, бачиш, знімаєш, молодець. Дуже професійно. О, да, ось так. Прям переходи кадрів, супер. І шовковиця. Да.
Ой.
Так, давай, Вікусік, поїдемо в магазин.
У мене багато шоколаду.
Багато шоколадів. Обов'язково. Да, вже і тут нема. Але я взяла від цього сезону все, що можливо, в повному обсязі від сезону шовковиці.
Ми пошли купимо машинку.
І машинку купив.
А я пошли купимо машинку.
Прогулка зайшла в глухий кут. Може, ще тому, що прихворівша, поїду додому спати укладати. Ми вже повернулись з прогулянки, якщо це можна так назвати. Зараз покажу вам покупки в А Т Б. п'ятсот сорок п'ять гривень загальний чек. Батон нарізний, рулет з маково-вишневою начинкою. Так, далі йде овочі, фрукти, кавунчик. Це безкістковий. Безкістковий в А Т Б сорок дев'ять гривень за кі...
Не чіпайте.
Ві... Віка. сорок дев'ять гривень за кілограм коштує. Далі морквочки три штучки, бананів чотири штуки, перці було три, один Віка ось забрала. Огірочки дуже гарні в А Т Б, недорогі, такі свіженькі.
Два. Два. Еще один. Я хочу два. Два.
Так, растіжка по десять гривень, то я купила чотири йогурти для Віки, помідори рожеві і салатне листя, кріп і петрушка, і типу фета салат. О, боже. І сир типу фета для салату. Ось такі у нас були сьогоднішні покупки. На, на вулиці он дощик пішов. Мокра дорога. Під парасольками он ходять. Я годинку поспала. На вулиці весь час гримить. У мене просто якийсь бардак, який ніколи не закінчується. Зараз я буду щось з цим придумувати. Паралельно варю собі дві сосиски на обід. Так, мій обід. Віка ще спить. Хоч би вона довше поспала. Богдан уже прийшов зі школи. Ось його обід. Макарони, сосиски, огірочок, соуси. Нарешті. Це я ще сьогодні зранку хотіла запустити, але через те, що ми з Вікою погано спали вночі, тож пізно встали і пішли на вулицю. Тож тільки зараз запустила посудомийку. Ох, і капець там на дворі, я вам скажу. Богдан ще вчасно прийшов додому. Там он лівіняка такий полив. Так, нарізала кавунчик, але оцей кавунчик, що я купляла останній, який, типу, екологічний, чи який він там, він не дуже солодкий. Оце сьогодні купила безкістковий, то спробуємо той уже наступний. Так, я зараз буду перебирати все те м'ясо, яке я поназамовляла. Буду його обробляти, різати на напівфабрикати і заморожувати. Так, філе розподілила на заготовки для відбивних і ще ось шматочки, щоб посмажити там чи щось інше зробити. Так, наступні у мене це будуть крила. Так, крильця вже розробила на, на частини. Два пакети вийшло. Так, це курячі стегна. У мене на два пакети вийшло. Це для смаження зі шкіркою лишила, а це для тушкування без шкірки.
Так, це гомілки, ось ще упаковка була, це дві для Віки, а це для моїх потреб три штуки. Так, ну і останнє це, ну, харчування, харчування богів, не інакше. Я ж полюю за чистими лапами. Останній раз мені вдалося вполювати чисті лапи півтора місяці тому, якщо не більше. А це знов я йду і бачу чисті лапи, то я нагребла собі, ось повибирала. Зараз буду теж їх обробляти. Треба ці кіхті позрізати. Так, готово. Тепер курячі лапи приведені до <laughs> нормального, адекватного харчового стану. Ух, і погодка в нас сьогодні в другій половині дня. Да, Вікуся? Вікусь, не ламай мені комп'ютер. З цим скотчем на вікнах геть не фокусується. Дощ іде, все мокре, сіре. О, дивіться, які хмари.
Бачиш?
Бачиш.
Бачу.
Угу.
Я, я,
Ого-го.
я,
Вікуся, так я ж теж знімаю. Ну не штовхайся.
не треба знімати, а їдай.
Не можна знімати?
Ото, д, ото двері відчинені.
Де двері відчинені?
Ой, вони. Ото.
А, у хмарках, да, точно, ти права. Відчинені двері, не начебто. Це віконце таке в хмарі, да? Оце ми з тобою придумали.
Коло
Так, Вікуся вже вечеряє.
Ні, не треба знімати.
Макарони, кабачки і м'яско.
Ні, не треба.
Я не знімаю. Все, Віка, перестань. Їж давай. А я читаю. Вік, обережно. Коли ти збираєшся їсти кабачок і м'яско?
Пока.
Пока.
Я ще прийду.
Угу.
Я бачу.
Добре. Так, ось Віка поїла, не доїла. Всього потроху не доїла. Ну, так і буде. Так, завантажила чергову порцію посуду. Зараз буду робити салат. Так, наробила салатів. Це мій. Зараз буду вечеряти. Так, і ще на вечерю я зварила вареники з картоплею. Це перший марк, перша марка вареники з Велмарту. Але в мене ось вершкове масло на них і закінчилось, щось його було замало. Ну нічого, вже що є.